Дорогі батьки, матері, родичі воїнів, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Сьогодні у всіх містах і селах, у всіх храмах моляться за душі невинно вбитих українських воїнів. Сьогодні ми ще і ще низько схиляємося перед пам'яттю наших воїнів. Ми низько схиляємося перед батьками, які виховали таких мужніх і непохитних героїв. В словнику немає таких слів, щоб виразити і передати слова болю за невинно убитих наших чоловіків, жінок, наших хлопців і дівчат. Немає слів, щоби втішити сиріт. Жорстокі варвари 21 століття, російські агресори, приклади яких мало навіть у всій історії людської цивілізації, принесли несказане горе, рясні сльози і кров на нашу землю, позбавили життя багатьох воїнів і мирних жителів. Ми щиро дякуємо воїнам, які щитом, стіною стали на шляху російських агресорів. Ми ще і ще сердечно дякуємо батькам за виховання героїв. Ненависті і жорстокості російських агресорів ми протиставляємо любов до нашого краю, єдність, сміливість і непорушність. Як християни, ми пам'ятаємо слова Господа Ісуса Христа, який сказав: «Немає більшої любові за ту, коли хто душу свою покладе за друзів своїх». Наші воїни проявили найвищу любов за своїх рідних, близьких і за українську землю. Нехай в Божому Царстві перебувають душі тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави. Нехай з роду в рід передається про них пам'ять, любов і глибока вдячність. Слава Ісусу Христу!